Обабіч зупинюсь при фронтовій дорозі, поки ще дощ підтримує мене. Він так шепоче тихо про безсмертне, потрохи свою душу в рани мої ллє. І в тих чутких словах є краплі ліків, і в них увесь кришталь з небес. І хоч наповнює та гріє ласкою своєю, життя, що не утримую, спливає до земель. Не замінити дотиків природньою красою, не замінити сміх промінням голосним. Я залишуся тут, обабіч при дорозі, допоки серце б'ється, згадую тебе.